І в усьому, в чому ви не могли виправдатися законом Мойсеєвим, виправдовується ним всякий віруючий. В усьому, в чому ви не могли виправдатися законом Мойсея, виправдовується всякий віруючий. Тобто сам перед ми маємо виправдатися законом Мойсея, а якщо ми не можемо, то ми виправдовуємося через нашого Месію. Що я маю на увазі? Я вже цей приклад наводив. У сусіда межі ділили, я відталапав у нього 5 метрів города його. Мені треба Ісуса простити, що прости мені, Ісус, прости. Чи мені треба сусіда відміряти назад, прикликати тих геодезистів, а ну забийте, де тут колики мають бути, так як по закону. І спитати того сусіда: дивися, я 5 років користувався твоєю землею. Я хочу тобі компенсувати за це. Оце виправдання по закону. Я маю рішити з сусідом проблему. А не межі так, як було, і нічого не змінилося, і молюся: Боже, прости мені, а сусідові так проповідую, що... А він нічого не кається, той сусід. Ну, такий упертий, нічого не кається. А по того, що нема виправдання по закону. Я не віддав то, що йому положено по закону. А як я поставлю по закону, віддам, віддам, заплатю. Брате, на тобі ще кусок цього мого города, вже так. Ну, такий я вчора був, ну так я вчора поступав. То може тоді після цього всього якесь там слово і посіється, якась проповідь. А якщо по закону не зробив, не поправив, не зробив, то не виправдовується. Але є речі інші, коли людина померла, коли нема спадкоємців, коли нема кому й вернути вже. Ми можемо ще якось виправдатися? Ми можемо примирити, поправити це все? Немає варіантів. Тоді ми просимо вже Бога: Боже, бачиш, бажання є, я хочу, ну немає. То в тому, в чому ми не можемо вже, ми виправдовуємося через нашу Месію. Але якщо ми можемо поправити самі, а ми цього не робимо, то в нас проблеми.